Собаче серце знову забилося. Московське православ'я міняє стимулятори. Безугла карає за Балі. Плутон увійде у водолія. Багато музики, літератури, любові та криміналу. Свіжа дичина підійшла. Приємного апетиту. У соцмережі знову закрався Булгаков. Цього разу холівар спровокувало рішення Українського інституту національної пам'яті визнати його символом російського імперіалізму. Викладач бізнес-шкіл Валерій Пекар навіть запропонував проголосувати. Є заборона Булгакова боротьбою патріотів проти українофоба, боротьбою шарікових проти того, хто їх висміяв, чи одночасно і першим, і другим. За першу версію проголосувало майже вдвічі більше, ніж за другу. Втім, у дискусіях стало значно менше традиційних у таких суперечках коментарів на кшталт «Булгакова немає жодного позитивного персонажа, який би говорив українською мовою», або навпаки, сарказм Булгакова надто тонкий і не всі його розуміють. Процитувати хочеться інше. Навіщо Булгакова знову закинули в інформаційне поле, при цьому лишаючи його собаче серце у шкільній програмі?
Виноват, вы сию минуту хотите открыть дискуссию?
Кінець цитати. Очевидно, багато хто вже багато чого зрозумів про Булгакова. Але не менш очевидно, війна точно не найкращий час, аби нагадувати людям про теми, які провокують сварку. Тому давайте краще тихенько.
Это какой-то позор.
Моя мама вже третій рік шукає екстрасенсів, які говорять, коли закінчиться війна. Постійно знаходить і розповідає подрузі. Обидві дуже розумні і авторитетні жінки у суспільстві.
Справжні жінки, аби сісти на троні, пекло підняли з-під землі.
Кінець одної з цитат у коментарях під новиною, що, як показало соцдослідження КМІС, тридцять п'ять відсотків українців вірять в астрологію, двадцять п'ять відсотків в екстрасенсорні здібності, ще п'ятнадцять відсотків у тарологію. Соціологи розповідають, респонденти мали відповісти швидше вірю чи швидше не вірю. Результати показали, що сорок дев'ять відсотків українських жінок, п'ятдесят один відсоток старших людей і шістдесят п'ять відсотків українців з дуже низькими статками вірять у вплив небесних тіл на світ і людину. Що стосується ясновидіння, можливості рухати предмети силою думки та читання майбутнього по картах, у все це частіше за інших вірять українці від сорока років, які проживають у маленьких містечках та селах.
У вас э, там сидит сущность в виде гномика.
От вам іще один пізнавальний коментар з-під цієї новини. В кінці цього року Плутон безповоротно увійде в Водолія. А це значить, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого путінський режим, який більш ніж двадцять років охоронявся Плутоном у Козерогу, увійде у свій третій завершальний епізод. Перші два – це Пригожин і ІДІЛ.
Нам сообщили, что мы ехали на Украину, Киев.
Кінець цитати. Як бачимо, деякі з опитаних КМІС, любителів астрології, новинні сайти теж читають.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Це найкращий німецький оркестр. Він заснований у тисяча п'ятсот сорок восьмому році. Його запрошення дуже престижне. Якщо я скажу ні, іншого такого запрошення не буде. Кінець цитати першої за двісті шістдесят років жінки-директора оперного театру Болоньї, уродженки містечка Броди на Львівщині Оксани Линів з інтерв'ю, у якому вона пояснила, чому погодилася стати музичною керівницею опери російського композитора Чайковського Євгеній Онегін, написаної на вірші російського поета Пушкіна. третього липня наступного року її гратиме оркестр Саксонської державної опери Дрездена. Диригуватиме українка.
Чайковського дідо Петро Чайка був козаком Петро Чайка і навчався в Києво-Могилянській академії. Кожну ситуацію потрібно розглядати індивідуально і також з певного якогось дипломатичного боку.
Зауважу, Оксана Линів підтримала Україну одразу ж після повномасштабного вторгнення Росії. Схоже, тепер вона отримала пропозицію, відмовлятися від якої було дуже важко, передусім з точки зору престижу і майбутніх пропозицій. А відтак вирішила відреагувати на неї передусім як жителька Європи, а не України.
Я увидел жопу на тебе.
Прозвучав фрагмент з виступу українського репера Потапа, який шостого квітня відбувся в одному з німецьких клубів. Відео опублікував портал Музвар. Напередодні у мережі потрапила афіша наступного концерту Потапа, який запланований на тринадцяте квітня у місті Білефельд. На афіші дійство називається Russian Retro Потап Live. У своєму інстаграмі репер свій черговий зашквар вже прокоментував.
Вибачте, не догледіли. Auf Wiederschnitzel.
Я мріяла про Балі п'ять років. Спочатку вагітність, потім ковід, потім війна. Після чергового обстрілу прокинулася і подумала, що не хочу випадково померти, не втіливши мрію.
Кайфую нереально. Дороги широкі, рівні, майже вільні.
Кінець цитати з посту дружини народного депутата України Романа Грищука Анни Гресь, який вона кілька днів тому опублікувала у своєму Фейсбуку. Прикріпила кілька світлин і допис про те, як пишається, що гроші на поїздку заробила сама. Вже невдовзі на неї полилася злива коментарів про те, що її поведінка є найкращим поясненням, чому у суспільства немає мотивації боронити державу. Одну з найцензурніших реакцій лишила колишня однофракційниця її чоловіка Мар'яна Безугла. Хм, але ж ви дружина народного депутата у війну.
Того складу, що там, крім тих, що були по О П З Ж, ще хтось новий зайшов, я просто пропустила.
Кінець цитати. Дружина нардепа Романа Грищука відповіла, що вона активно платить податки, робить донати і здає кров. До того ж, до поїздки на Балі чоловік ніякого стосунку не мав.
В Камбоджі їли піцу з марихуаною. І виявилось, що вона капець як діє сильніше, ніж, ну, ніж вживати її в тому, як там правильно, курять чи як.
Кінець цитати народного депутата, який сьогодні є одним з тих, хто працює над правками у законопроєкт про мобілізацію.
На обліку стоїте? Ваші документи.
Володя, лови його балдюче! Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій.
Я цього недооцінив. Хочу попросити вибачення перед усіма людьми, які покладали на мене свої очікування, які я не виправдав. Я все життя робив, роблю і буду робити, що зможу, щоб моя країна була сильною, чесною, справедливою.
Я використовував свою от таку, знаєте, музичну популярність для того, щоб приводити людей на сцену і агітувати.
Так відповів фронтмен гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук на питання журналістів «Української правди» про те, як так сталося, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році він заснував і очолив партію «Голос», провів у парламент двадцять нардепів, а вже менш ніж через рік покинув і фракцію, і Верховну Раду, і політику. В той час ходили непоодинокі чутки, що такий сценарій здійснили за домовленістю з олігархом Віктором Пінчуком. Сам музикант тепер каже, що просто хотів створити нове середовище та допомогти громадянам проявити себе.
Дякую тобі за те, що ти Завжди зі мною.
Замість Олександра Грибоєдова – Іван Багряний. Замість Фьодора Достоєвського – Михайло Коцюбинський. Замість Михаїла Кутузова – Роман Шухевич. Такі нові назви вулиць з'явилися у Херсоні внаслідок відкритого голосування, яке провели на сайті міської військової адміністрації. Загалом нові назви отримало двадцять чотири міських топоніми. Уявіть собі, який мотлох царював там ще зовсім нещодавно.
Кстати говоря, могу похвастаться, уже полтора миллиона тонн собрали зерновых. Ну, все равно земля, да, дает свои плоды.
Було виявлено ознаки наркотичного сп'яніння, а саме поведінка, що не відповідає обстановці, почервоніння обличчя і розширені зіниці ока, які не реагують на світло.
Ви побачили та послухали фрагмент відео, яке було доказом під час розгляду справи настоятеля Свято-Хрестовоздвиженського храму У П Ц Московського патріархату у селі Вижиця Рівненської області, священника Ігора Маринича. восьмого жовтня минулого року у Сарнах о пів на другу ночі поліція затримала автомобіль, за кермом якого виявився батюшка.
И опять и опять проявляют миряне коварство.
Порушили справу про керування у стані наркотичного сп'яніння. Як стало відомо, під час затримання священник Московського патріархату відмовився здати на перевірку сечу. Зрештою, Сарненський суд визнав його винним, присудив сімнадцять тисяч гривень штрафу і рік без водійського посвідчення. Зауважу, батюшка під наркотиками – це таки щось новеньке. Ще донедавна панотці віддавали перевагу зовсім іншим стимуляторам.
Пять икон и ящик водки.
Романтики з Сполучених Штатів Америки та Сирії через соцмережі зав'язували романтичні стосунки з рівненськими жінками, пропонували їм гроші, одяг, прикраси, косметику та солодощі. Кохану просили просто оплатити доставку.
Мрію, життям заплачу.
Рівненська поліція інформує про два таких випадка. Першій закоханій чотири рази телефонували невідомі, які представлялися то митниками, то працівниками служби доставки. Вона переказала їм триста тисяч гривень, але подарунків так і не отримала. Її інша посестра по розбитому серцю втратила майже сто тисяч гривень. Коханий американець казав, на шляху до неї його затримали прикордонники. Жінку це не спинило ні на мить.
Коханий, сонце і Небо, море й вітер.
А от на Львівщині розбивалися вже чоловічі серця. Тамтешні правоохоронці викрили п'ятдесятидвохрічну інвалідку другої групи, яка постила у месенджерах оголошення про готовність допомагати чоловікам призовного віку безперешкодно перетнути кордон. Все, що треба, заплатити їй десять тисяч доларів, укласти фіктивний шлюб і виїхати з новою дружиною у пошуках кращої долі.
Половина серця, доле ти моя.
Мені хочеться змінити ставлення брата до сестри. Я хочу, щоб чоловік прочитав Кайдашеву сім'ю, де у сатиричній формі висвітлюється конфлікт між близькими родичами, і зрозумів, наскільки його поведінка виглядає комічно.
І сподобалася, ой, сподобалася, та я кайдаш.
Кінець цитати судді Петра Тишкуна, який призначив умовний термін і зобов'язав читати шедевр Івана Нечуя Левицького, жителя села Курозвани Рівненської області, який виніс з успадкованого сестрою будинку плужок, огортач, ножівки, ломи, пласкогубці, цвяхи, саморізи, зубила, сокири, газовий і розвідний ключ та навіть плетений кошик. Обвинувачений запевняв, все це купив за власні гроші, поки жив у рідній хаті. А потім, мовляв, їх мама померла і склала заповіт тільки на сестру. Чи спочатку склала заповіт тільки на сестру, а потім померла.
А ти забув, як батька у груди вдарив?
Нехай сварки та негода десятою дорогою оминають ваші родини. Буду радий прочитати ваші коменти щодо почутого. Лайкам і перепостам зрадію не менше. А на сьогодні це вся свіжа дичина наступної порції. Чекайте рівно за тиждень. Нехай минає все лихе.